Жива знахідка в пакеті. На Кіровоградщині знайшли новонароджену дитину просто на сходах торговельного павільйону. Немовля місцеві побачили не відразу, бо ж воно було у пакеті. Горе матір наразі розшукує поліція. А от чи вдалося дитині вижити після всього, дивіться у сюжеті Марії Старости.
На привокзальному ринку міста Знам'янки на вході ось біля цього мафу перехожі і виявили поліетиленовий пакет, у якому щось рухалося. Коли зазирнули туди, зрозуміли – там немовля. Це був вихідний, і ринок уже не працював. Відчинені були всього кілька крамниць. У найближчу і принесли знахідку.
Насколько я знаю, женщина, которая работает у нас тут в туалете, ее внук увидел в пакете пакет, и в пакете ребенок был маленький. Пуповина как оборванная, так он спинкой вверх был ребенок. Увидел, что шевелится что-то. Он в крови засохший был.
Продавчиня розповідає, у той день працювала власниця магазину. Вона і зателефонувала у швидку та поліцію. За цим фактом Знам'янський відділ поліції розпочав кримінальне провадження за статтею 135 частина 2.
Це залишення в небезпеці матір'ю новонародженої дитини. На даний час проводяться заходи по встановленню місця знаходження матері вказаної дитини. Проводяться заходи по витребуванню інформації з камер відеонагляду, які встановлені в вказаному районі. Також надані запити до лікарень про осіб, які перебували на обліках вагітних жінках і які повинні народжувати дітей у вказаний період.
Поліція припускає, що мати, яка покинула дитину, не місцева, адже ринок, де знайшли немовля, розташований поруч із вокзалом. І жінка могла приїхати у Знам'янку поїздом або ж автобусом, залишити своє дитя і поїхати. На щастя, немовля вчасно доставили у районну лікарню.
Вона була брудна, замотана там пелюшки в якісь. Зробили все необхідне обстеження, зігріли. І дитина на даний час знаходиться у нас у відділенні і, відповідно, отримує необхідну допомогу. Після завершення повноцінного обстеження вона буде переведена далі на обласний рівень для подальшого вихожування. Дівчинка зараз в задовільному стані. Вага її 3400, 53 сантиметри.
Лікарі кажуть, дівчинка доношена і було їй не більше доби. Тим часом в мережі інтернет електронні видання поширюють інформацію, нібито немовля ВІЛ-інфіковане. Підтвердити або ж спростувати це лікарі поки не беруться.
Дитина буде обстежуватися, і протягом 18 місяців про це ніхто вам не скаже. Потім будуть іще контрольні обстеження проходити, так що це все інформація не повинна так розповсюджуватись на широкий загал, тому що згідно нормативних документів термін обстеження 18 місяців.
Дівчинка наразі у безпеці, а от горе матері, якщо її знайдуть, загрожує обмеження або позбавлення волі терміном до 3 років. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.